Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Враховуючи те, що похолодання, я вирішив половити хижака і приїхав у городинку з човна половити щуку. Зараз трохи подивлюся, де тут краще мені розташуватися, поставити машину. Сьогодні вітер сильний. Трошки буде впливати на якість зображення, трошки буде впливати на якість знімання, передачу звуку. Ну, але тут нічого вже не поробиш. О, тут можна і машину залишити, і туди. Ух! Купив новий насос, бо той вже дуже погано накачував. Довго треба було старатися, щоб човен повністю гарно надути. А тут, надіюся, буде два рази швидше. О, це качає гарно. Отож, друзі, спінінг Фаворит Візор. Тест від семи до двадцяти восьми грам. Шнур нуль чотирнадцять і титановий повідець довжиною тридцять сантиметрів.
Так як цей став давно не спускали, можна сказати, він так наполовину дикий. Тут є великі щуки. Може, дасть Бог і впіймаю. Ну і другий легкий спінінг Фаворит Баланс з тестом від трьох до десяти грам. Це буде на малі приманочки, може окуня попробую піймати. Шнур нуль нуль вісім. Пора. Більш-менш все у мене приготовано. Вперед до риболовних пригод. Ну, вітер сьогодні дуже сильний, подекуди шквальний. вісім метрів в секунду. Ох, заливає, забризкує. <clears throat> Зараз я до цього берега трошечки ближче, тут вітер буде менший в цю сторону. Ох, ну це надзусилля. Серйозний вітерець, я вам скажу. Так. Ну і ну. Пару закидів нічого не дали. Вивчаю обстановочку і надіюся, що клюне гарна щука. Видимість води непогана. Мала би щука здалеку бачити приманку. Так, тут трошки попробував Перепливаю. Тут не глибоко і багато всяких травів, корчиків. Тому я дав незацепляйку таку. Дві години, друзі, намагаюсь піймати хоч що-небудь, поки що нічого не виходить. Трошки виплив на берег на пару хвилин і зараз знову буду продовжувати риболовлю. Є! Ну що ж, друзі, перша рибка є. Оха! А це вже щось краще. Це вже, друзі, щось краще. Ну, такий окунець вже значно кращий. М?
Ох, друзі, це вже щось сіло значно ліпше. Ой, йолки, в мене снасть тоненька. Чи це не щука, аби не перекусила? Там флюрокарбончик тонкий. Так і є. Уа! Ви бачили? <laughs> Втекла. Втекла. Не взяв. Легенько зачепилася. Зійшла. Ах ти що ж, зійшла? Йолки-палки, а? Щука була. На. Друга щука сходить. Ох-охо-хо-хо. Оха! Друзі, вискочила наверх. Є. Ах. Може, хоч ця не зійде. Ах. А ну, де ти є? Хто ти такий? Ух ти як заводить. Ох, це гарна щучка. Уа! Капець. Тихо. Фу. У-ха-ха-ха. Так. Уа! Тихенько. Запуталась, ёлки-палки.
Ну, друзі. Ух, це бандура капітальна. Так. Ну що ж, більше двох кілограм. Щучка заважила. Вірте, не вірте, але є ще одна. Ох, десь зайшла у водорослі чи що? Що це? Не розумію. Ну і діла. Ще є. Опля. Ух ти ж. <laughs> Оце скаче. Оце скаче.
Друзі, просто неймовірно. Просто неймовірно. Чесно скажу вам, я вражений. Сильний вітер. Таке все несприятливе. І тут на тобі маєш. Що це? Не, не зрозумів. Що там таке? Водорослі чи це вже ще вчепилася щука? Що це є? Я вирішив вернутися знову на те місце, де у мене клювало. Або це таке місце, де присутня щука в даний момент, або просто я дочекався того часу, що вихід щуки був. І, в принципі, вона могла клювати і в інших якихось місцях. Ну, зараз перевірю. Хоча може бути, що і той варіант можливий, і другий можливий. А зараз не той час. З дев'ятої до десятої години щука була активна. Вже й дощ став падати, а не обіцяли. Такий моросить. Дрібонький-дрібонький. Але я щасливий, друзі. Тому що рибка клювала. Погодні умови <laughs> дуже противні, мерзенні. Однак, однак, успіх у мене є. Сьогодні ця блешня номер один у мене. Не знаю, що це таке є, звідки вона у мене вже й не пригадую, як вона називається. Але по щуці вона сьогодні працювала чудово. Так, попробую я. Та як щука не бере, може окунці будуть брати. Так, клюнув, що окунець? Він чи, чи не він? Так. Непоганий окунець.
Вертушку треба проводити так, щоб вона якомога ближче була до дна. Але тут, на такому зарослому ставу, то це нереально. Тому я у пів води її проводжу, і то деколи чіпляє водорослі. А найбільш ефективно робити проводку таку, щоб вона йшла над дном і якомога повільніше, щоб пелюсточок крутився все ж. Неначе так на границі зупинки. У мене, коли такі проводки вдаються, там, де нема водорослів, то іноді досить непогана риболовля виходить. На водосховищі окунь так гарно може брати. Попадали і горбачі. Ну, але сьогодні тут ніяк не вдається. Просто веду пів води і все. Ну, сьогодні то це самий великий. Дивіться, який красень. Щука заважила два двісті п'ятдесят. два двісті сорок. Непогана штучка. Приготую її в сметані і смачно повечеряю. Так, друзі, на сьогодні риболовля завершена. Зараз мию човен, складаю все в машину і їду додому.
Риболовля мені сподобалась, хоча дуже несприятливі погодні умови. Однак мені все ж таки вдалося половити рибу. Пару щучок піймав, з собою беру тільки саму найбільшу. Також клювали окунці непогано. Одним словом, я задоволений. А зараз замерзлий, але щасливий я кажу вам до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.